Роботи з виноградними кущами починаються ранньою весною. Важливо не пропустити початок сокоруху, коли лози стають дуже пластичними і добре згинаються, і постаратися закінчити підв'язку до того, як почнуть розпускатися бруньки, які на початку росту можна ненароком обломити. Підв'язка винограду суха і зелена-в чому різниця? Решітка для винограду або вертикальна шпалера – вірна помічниця садівника, який прагне з року в рік отримувати зі свого виноградника відмінний урожай. Дбайливо підв'язуючи плодові лози, можна не тільки значно поліпшити плодоношення кущів і якість ягід, а й уберегти пагони від можливої поломки, зменшити ризик ураження рослин оїдіумом і мільдю, полегшити догляд за виноградом, а також надати кущах певний напрямок для зростання. Спочатку проводиться обрізка старих і пошкоджених пагонів, потім здійснюють суху підв'язку плодоносних пагонів і сучків заміщення. Гілки обережно, намагаючись не поламати, пригинають до нижньої дроті шпалери горизонтально. До опор підв'язують сучки, що ростуть поруч з дротом. Решта сучки в подальшому пустять пагони, які потім потрібно буде теж підв'язати. Завдяки такій обробці кущів все розпускаються бруньки виявляться в рівних умовах, зелені пагони будуть краще рости, а урожай стане рясніше. Коли молоді стебла доростуть до 30 см, проводиться зелена підв'язка. Вона необхідна, в першу чергу, для того, щоб довгі стебла винограду не ламалися при сильному вітрі і отримували рівномірне освітлення. Підв'язують пагони до шпалери вертикально або під кутом. Важливо, щоб виноградні лози не були скупчені, так як суцвіття при цьому будуть погано запилюватися, і ягід дозріє менше. Як тільки стебла досягнуть наступного дроту, роблять другу підв'язку і так далі. За літо цю процедуру повторюють 3-4 рази, хоча може знадобитися і додаткове підв'язування стебел після сильного вітру. Як підв'язувати виноград найбільш оптимально? Здеревілі лози плодоношення можна розміщувати на шпалері по-різному, проте слід враховувати особливості кожного варіанту. Так, розміщення пагонів вертикально вгору варто використовувати в крайніх випадках, оскільки нижні очі при цьому розвиваються дуже слабо, чому підстави плодоносних лоз оголюються, а багаторічна частина виноградного куща стає занадто довгою. В таких умовах суху підв'язку проводити незручно, як і незручно обрізати і вкривати виноград на зиму. Якщо ж пустити лози вертикально або під нахилом вниз, сильніше починають розвиватися пагони біля їх основи, безліч плодових стрілок ламаються, а найпродуктивніша середня частина практично не використовується. Цей варіант підійде для високоштамбових і довгорукавних формувань куща. При розташуванні пагонів під нахилом вгору стебла біля основи лози починають рости трохи швидше, зростання верхніх же пагонів послаблюється.
Однорічний приріст хоча і розподіляється більш рівномірно, все ж присутні ті ж недоліки, що і при розміщенні пагонів вертикально вгору. Горизонтальний розподіл пагонів вважається найбільш оптимальним, так як на плодоносних лозах паросткам і очках забезпечується однакове харчування, грона в середній частині лози виходять вирівняними, приріст розміщується рівномірно, радиться і провітрюється з усіх боків. Рідше підв'язують лози дугою і кільцем, тому що однорічний приріст в цих випадках розвивається нерівномірно, і урожай виходить дещо гірше, ніж при горизонтальному способі. Поради досвідчених виноградарів. Важливо не тільки розбиратися в способах підв'язки, а й враховувати деякі тонкощі, які можуть надати помітний вплив на результат. Щоб у вітряну погоду виноградні лози не стиралися об дріт шпалери, рекомендується прив'язувати їх вісімкою, пропускаючи підв'язувальний матеріал між стеблом і дротом. Як підв'язувального матеріалу не можна використовувати мотузку і волосінь, найкраще підійде мочило, добре вимочене у воді. Крім того, застосовують клаптики тканини, поліетиленові стрічки, нитки, кукурудзяні обгортки, пагони верби, шпагат, волокна кенафа і сіда. Використання петлі в'язальних ножиць і спеціального підв'язувального канатика, виготовленого з обгорнутої в папір сталевого дроту, в рази прискорює роботу і значно полегшує працю. Намагайтеся не згинати гілки під крутим кутом, домагайтеся плавних вигинів, інакше провідна система у рослини вийде з ладу і до вище розташованим очках харчування перестане надходити. Зелені пагони не можна підв'язувати за зростаючі верхні міжвузля. Робимо своїми руками шпалери або решітки для винограду. Молодим рослинам вистачає і простих кілочків, а ось для 2-3-річного винограду вже необхідна міцна конструкція, до якої можна буде підв'язувати лози. Ви можете самі досить швидко встановити решітки або шпалери, як для огірків. Для шпалери потрібно вкопати в землю на півметра два стовпи товщиною близько 15 см, щоб їх висота над землею була до 2 метрів. Між опорами зазвичай роблять відстань в 3 метри, але допускається і більше. Найкраще використовувати стовпи з твердих порід дерева – ясен, дуб, шовковиця, акація, каштан. Для декоративності можна очистити стовпи від кори, просмолити і обмотати рубероїдом. Підійдуть також залізобетонні стовпчики або металеві труби невеликого діаметру, в них доведеться просвердлити отвори для дроту, в той час як в дерев'яних стовпах її можна прикріпити залізними скобами. Між двома стовпами в кілька рядів натягується оцинкований дріт, нижній ярус розташовується на висоті 40 см над землею, всі наступні яруси один від одного знаходяться на такій же відстані. Для винограду досить буде трьох рядів дроту. Щоб підв'язувати виноград похило, встановлюють двохплоскостну шпалеру, яка складається з двох вертикальних шпалер, встановлених паралельно з обох сторін куща. Інший варіант – прибити на висоті 20 см від землі до двох стовпів шпалери рейки таким чином, щоб вони утворили рівнобедрений трикутник, розташований вершиною вниз.
По бічних сторонах трикутника натягують паралельні ряди дроту, утворюючи тим самим дві площини.